Опа, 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 дивіться, у нас доріжечку сьогодні хлопці виконали. Найдешевшу доріжечку з квітами коврову у ширині 2,50. Подивіться, яка вона просто бомбезна. А давай покажемо, Ігорьок. Охо-хо-хо! Подивіться, це коричневі відтіночки, доріжечки просто класнючі, яка коштує взагалі 390 гривень за метр. Ви подивіться, вона йде з коротеньким ворсиком. Коротенький ворсик дуже класнючий. Ух, я зараз вилізу наверх і покажу, як вона класно виглядає. Подивіться, будь ласка, це бомбезна доріжечка з шикарними квітами у ширині 2,50, 390 гривень всього за метр на ковровій основі. Основа коврова стирається. Подивіться, яка краса! Вона є також в бордовому кольорі. Просто доріжечка супер. Гляньте, будь ласка, ближче. Це йде 0,8 ширина, але вона є також і в ширшій ширині. Просто класнюча. Взагалі такої доріжки ще не було в червоному кольорі. Ми її замовили. Подивіться, як вона класнюче виглядає. Просто бомбезна. Це найдешевша доріжечка в Україні, яка може бути з квітами і прошита. Подивіться, яка краса. Класнюча, правда, ширина є до 2 метрів. Обов'язково звертайтесь. І у вас також будуть такі класні доріжки за недорого.